Друзі, всім привіт! А в Україні квітне акація. Аромат стоїть неймовірний, але ж холодно і бджіл немає. Так шкода, меду не буде. А в мене є церопегія вуду. Красива ліана, це сімейка кут, кутрових, і в природі ця рослина поширена в тропічних регіонах Африки і Азії. Научну назву роду вона має від слова канделябр, бо має незвичайні форми квітів. Свою рослинку я придбала у квітковій крамниці у вигляді однієї бульбочки із декількома зростиків, а потім з дуру вирішила її присадити разом з пеперомією, яка, як бачите, в мене зростає скрізь. Так, вона така красивенька, вона росте так просто, так швидко і створює загальний, ну, дуже шикарний вигляд. Вона має маленькі-маленькі листячка і у них таке забарвлення, нібито маленькі черепашки. Бачите? Пеперомія зростає швидко і вона своїми ростами забиває мою церопегію. Тож я вирішила зрізати ось ці пагони і спробувати вкорінити їх у водичці, ну а потім пересадити окремо в ґрунт. Он, бачите, які красивенькі листячка має церопегія. Вони мармурові і на сонечку вони загоряють і получаються такими нібито варігатними. А нещодавно на каналі Затишна Флора у Юлії побачила церопегію Сандерсона. Вона пересаджувала її, розповідала, і я вже уявила собі цю плетючу ліану на своєму підвіконні, яка має ось таку чарівну квітку.
Юля написала мені, що придбала цю рослину у дівчинки Оленки, яка, виявляється, мешкає зі мною в одному місті, тобто місто Кривий Ріг.
Написала Оленці, і вона люб'язно зголосилася зробити мені зріз. Зріз своєї церопегії Сандерсона. Ось вони. Один із зрізів я поставила, як ви бачите, на вкорінення у водичку з додаванням алоє, а другий зріз, ось він, я хочу пошматувати на декілька живців і спробувати вкорінити їх так само, як хої у кокосовому субстраті.
Ось таких три живця в мене вийшло. Ну, як завжди, сипучий вкорінювач, ну, в даному випадку в мене є грандіс, насипала на серветку, тепер ось таким чином торкнулася зрізом цього порошку. Він зараз трішечки підсохне, кожен зріз підсохне цей краєчок.
Вже розмочила кокосовий субстрат, ось він. Тепер ці зрізи встромлю ось таким чином ручкою. Зроблю отвор, встромлю туди стволик і все. Ось так три живця розташувалися в одному одноразовому стаканчику. Як ви бачите, ґрунт кокосовий, мокрий. Ось тут, як у хой, із точечки зросту отут повинні з'явитися між оцима листячками, повинен з'явитися новий зріст. Ну, а поки що я розташую в міні-імпровізовану теплічку, тобто у кульок із зіп-застібкою. Так в мене вийшло. Один зріз із ростючим кінчиком стоїть у водичці, другий у кокосовому ґрунті і в імпровізованій тепличці. Кульок із живцями підвіситься, щоб не заважав, ну а цьому здоровому височенному зрізу прийдеться знайти місце під лампою поміж інших рослин. Можливо, хтось із вас вирощує ось такі чудо-юдо рослини, ось такі ліани церопегії Сандерсона, то, будь ласочка, поділіться своїм досвідом, розкажіть, як ви їх вирощуєте і як доглядаєте. А для мене це вперше. Тож сьогодні в мене все. Всім миру, здоров'я і добра. Бережіть себе і слава Україні!